Знаєте, ми дуже часто їздимо з концертами до військових по нашій рідній Україні і дуже часто бачимо назви наших сел і містечок. Коли бачиш назву міста або села, одразу уявляєш, як там живуть або жили люди, поки нога кацапа туди не ступила. Наприклад, Чарівне. Да? Чарівне. Бачиш його і одразу уявляєш собі чарівні місця України. Да? Або селище Заможне. Заможне. Там навіть без грошей почуваєш себе заможним. Якщо навіть е, у вас немає грошей, можна трошки попрацювати в трудовому. Якщо вам скучно, можна переїхати в нескучне. Якщо вам і в нескучному скучно, можна переїхати в веселе. Як люди живуть, так вони те місце і називають. Я просто подумав, знаєте, це ж на Рашці теж така ж сама тема. Як живуть, так і називають. Я, коротше, покопався трошки в інтернеті, знайшов деякі назви городов, поржав. Я, коротше, уявив собі просто життя звичайного росіянина. Знаєте, я вас попереджаю, назви тих населених пунктів, які ви зараз побачите, це реальні населені пункти на Рашці. Отже, життя звичайного росіянина. Де ж народитися представнику титульної нації, як не в Конченбургу? Якщо Петербург заснував правитель Петро, то Конченбург заснував, напевно, якийсь потомок нинішнього правителя, який сам, судячи з нього, народився в недомерках. Тож кацап підростає. Оскільки зручностей вдома у більшості руських нема, митися і справляти природні потреби доводиться в місцевій річці, яка, до речі, витікає ще з більшої річки. В сусідньому селі він знаходить собі друзів на все життя. В шістнадцять років в нього починає свербіти, і він вже не знає, куди пристроїти своє та... Тому він відправляється на пошуки своєї другої половинки. Думаєте, нема кого обрати? Єсть кого. Поруч є і, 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 і навіть Дішовки, Сучкіно, Шалава, Блядіщево. Боже, ніби ціла російська сім'я зібралася за святковим столом. Ви тільки уявіть написи на в'їзді в місто. Вас приветствують дешевки. Це, звісно, мабуть, дуже обідно, коли ти дівчинка і в тебе в паспорті написано... Так. А ще уявіть собі, будь ласка, оцю знамениту сімнадцятого сторіччя битву за... Отже, молода родина оселяється в якійсь черговій мусорці. І починається, значить, у нього звичайне кацапське життя, яке не виходить за межі російського бермудського трикутника. А саме Бухалово, Бодунів та Язв. І от як би так би і жити кацапу та чекати в сорок років закономірного безславного переїзду в Кончинку. Але уродженець недомерок вирішив, що кацапу треба їхати в Україну, щоб закінчити своє життя в заможному, чарівному, трудовому та інших містах і селах нашої України. Слава Україні!